На окупованій частині Луганщини завершився підрахунок голосів у незаконних виборах до міських рад. Явка мешканців населення на виборчі дільниці не відповідає дійсності, повідомляє начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Явка становить сімдесят два з половиною відсотки. Е, ну, якби вже явка завищена і по кількості людей, і по всьому. Але більше за все, коли ми передивлялися ці інформації, ну, майже, можна сказати, в шок повергло те, що в Сєвєродонецьку явка відбулась дев'яносто шість і сім відсотків, чотирнадцять з половиною тисячі виборців проголосувало. В Лисичанську дев'яносто вісім і тридцять шість відсотків, тобто з двадцяти дев'яти тисяч. Ну, тобто ті цифри, які вони малюва-, малювали, ті цифри вони повністю і вводять.
Від обстрілів загинув пенсіонер у Сватівській громаді. Одна людина поранена. Другу добу окупанти обстрілюють населені пункти Луганщини авіацією, танками та артилерією.
Його жінка поранена, в стабільному стані, вже доставлена до лікарні, надаються усі необхідні заходи від обладміністрації, з рідними вже зв'язались, там надається вся допомога. Але дійсно і